Усім привіт, дорогі підписники, а також гості нашого каналу. З вами я, Roman Svitushak. Маємо можливість сьогодні разом з вами проаналізувати, які автомобілі продаються, ціни, все позаду нас і саме цікаве – актуальні ціни. Завжди на нашому каналі ми піднімаємо, як правильно підібрати автомобіль та багато цікавих різних тем по темі автомобільні. Тому ви пишіть, що вас цікавить, ми цікаві теми будемо розкривати. Звичайно, якщо ви ще для себе в процесі обирання автомобіля, я завжди рекомендую відкривати історію автомобіля. Це Car Vertical, який дає можливість подивитися історію автомобіля, подивитися, чи автомобіль не в Інтерполі, чи не були страхові випадки, тобто заглянути трошечки в історію. Це важливо, тому що потім вже, коли ви придбали автомобіль, щось міняти вже потім пізно. Тому краще це робити до. Звичайно, якщо ви вже придбали автомобіль, також це можете зробити. До речі, посилання внизу під відео, можна перейти і відразу отримаєте знижку 100 гривень. Це грубо 20%. Це якщо 500 гривень це вартує, то 400 гривень для вас буде знижка. Ну що, мощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Звичайно, блукаючи по ринку, можна побачити велику кількість автомобілів. До речі, Renault Clio в кадрі, 15 рік, 8500, 1,5, 220 заявленого пробігу. Звичайно, дизель на механіці. Але так як я починав відео, потрібно обов'язково розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Саме цікаво, що оплачуючи кошти за автомобіль, ви, так би мовити, інвестуєте, вкладаєте свої кошти. Далі через рік, через два, через три у вас стане питання продажі. Тобто ви вклали гроші, потім ви захочете їх забрати назад. Для того, щоб забрати назад, це важливо купити правильно. От, і до чого я веду цю всю розмову? Справа в тому, що є у нас реальна історія, коли люди купляють автомобіль, їздять на ньому, ніби несерйозні якісь проблеми, автомобіль, звичайно, все нормально, до тих пір, поки не поїхали робити перереєстрацію. На перереєстрації експерт-криміналіст визначив, що автомобіль було відрізано 40%. І, відповідно, він дав відмову. Тобто цей автомобіль поставити на облік ми не можемо. Звичайно, насправді, якщо з цим всім розбиратися, це називається так звана грижа. Але наскільки була здивована дівчинка, яка придбала цей автомобіль. Суть дуже проста. Насправді, автомобілі, які попадають в ДТП, вони також їх там ремонтують і, звичайно, з порушенням цілісності кузова це взагалі не добре. Ну, в цій ситуації тріщин ніяких не було, тобто розуміємо, та? Тобто автомобіль служив десь років 4 чи 5, до 6 років щось там навіть було, вроді так навіть.
Користувалися автомобілем. Що потім? Потім, звичайно, ти вже починаєш розуміти, що в тебе немає того дару продавати автомобіль не битий, не фарбований, та, чи там фарбований, але точно не битий, <coughs> по такій вартості. Все рівно тебе запитують, і ти, як непідготовлена особа, давайте вже так, та, все рівно будеш це говорити, а якщо будеш мовчати, все рівно по тобі буде видно. Тому для непідготовлених це реально є проблема. Тому, вкладаючи кошти, перевіряючи автомобіль, ви в першу чергу даєте можливість придбати автомобіль такий, щоб потім при продажі у вас не було якихось, знаєте, сюрпризів, щоб ця машина дійсно не була розрізана на дві частинки. І, звичайно, багато інших моментів, враховуючи, що автомобіль у нас це є складний, до речі, такий, знаєте, як кажуть, складний проект, я б так сказав. Звичайно, все залежить від класу автомобіля. Чим вищий клас, тим все складніше і дорожче. Тому чим вищий клас автомобіля, тим на вторинному ринку, так буде правильно сказати, на вторинному ринку, тим більше воно падає ціна, тому що на запчастини ціна залишається, а ремонтувати, як кажуть, треба і цей, і цей автомобіль. Але запчастини, якщо дорого, то бізнес-клас, наприклад, беремо так навіть дуже по-простому, це, давайте так, Mazda 3, Mazda 6. Не щось космічне, це не є Mercedes S-класу, але повірте, шістірку обслужити, це треба вкладати кошти. Там все точно дорожче. Якщо ми беремо зараз Mazda, то, звичайно, Mazda буде простіша. Трієчка, я про трієчку зараз, яка в нас в кадрі, до речі. От, і тому, перевіряючи автомобіль, здавалося, вкладаються певні кошти, а по факту в кінці це є, як кажуть, для вас точно добре. Ще один такий з цікавих випадків сьогодні хочу розповісти, це як ми шукали бус. Точніше, людина нам скидала посилання, ну і ми, відповідно, цей бус оглядали. І я вже не пригадаю, чи ми подивилися три буса, чи два. Тобто не так, не багато, та, там третій бус по рахунку. Ми дивимося, і в принципі він непоганий. І відповідно ми його дозаписали на допровірку. Тобто після першого огляду експерт дає висновок, що є не так, що потрібно зробити. Ну і звичайно, бус був записаний на СТО, та, тобто на підйомник, подивитися знизу, диміння підтікання, кондиціонер не працював, пригадую. Ну, тобто розуміємо, та, тобто знайшлися, як кажуть, перелік цього. Знайшовся перелік зауважень. Що було далі? Далі, звичайно, автомобіль перевірили і знайшли ремонту щось там близько 22 тисяч гривень. Багато це чи мало?
Насправді це багато. Людина, яка замовляла нас огляд, каже, я взагалі за кордоном, ну я не можу з цим цей, але ну, сума велика. Що робити далі? Ну, питає мене. Я кажу, та все просто, автомобіль в принципі нормальний, є зауваження, просто треба ці зауваження вирішити із продавцем. Він каже, я вас зрозумів. Позвонив до продавця, з продавцем вони вирішили наступним чином. Так як за кордоном знаходиться замовник, машину потрібно тут кудись він там до родичів, до сім'ї. Вони домовилися із продавцем, що продавець усуває ці проблеми. Звичайно, ми це проконтролювали. Продавець, до речі, людина, як виявився, ну, скажімо, давайте так, розкриємо тему до кінця. Коли знаходиш такий ремонт, не кожен з продавців погоджується це все усунути в ноль і залишити ціну, на якій було домовлено. Розуміємо, та? Тобто це приємно. Це все усунули і успішно автомобіль був проданий. Замовник, звичайно, приємно вражений, тому що подивилися три автомобілі, було потрачено кошти на три автомобілі. По-перше, знайшли автомобіль хороший. По-друге, вдалося ще на 22 тисячі гривень ремонт, який би потім чекав, потім все рівно ти би прийшов до того, що ти купляєш автомобіль, та? А потім приходить час, коли тобі потрібно його ремонтувати. І цей час, повірте мені, приходить швидко. Тому маємо те, що маємо. Ціна, бачу, знижується. Телефончик в кадрі, Гольф 4. Приїхали ми на в'їзд. На в'їзді, бачу, відбувається процес заїзду. Люди консультуються, отак це все виглядає, позаду черга. А це, друзі, в'їзд на Carbazar. Місто Львів, до речі. Там знаходиться площадка, на якій 7 днів на тиждень продають автомобілі. А ми давайте йдемо трішки ще рядами глибше. Почерпаємо інформацію, наскільки в нас є такий ще час. Ефірний час. Друзі, також відразу хочу наголосити, це до гостей нашого каналу. Хто ще не підписаний, обов'язково це потрібно зробити. Активовуйте дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, і ви завжди будете в курсі подій. Події у нас завжди відбувається тема автомобільна, тому якщо ви шукаєте автомобіль чи вас взагалі це цікавить, то сміло можна підписуватися, активовувати дзвіночок. Ну і, звичайно, піднімаємо жирний палець вгору. Жирний палець вгору мотивує, я вам чесно скажу, робити свіжі відео і рухатись вперед. Ну і дає розуміння, чи взагалі в правильному напрямку ми рухаємося.
Ось ми говорили про бізнес-клас. 11 рік, не такий вже старенький автомобіль, а по факту ціна його вже досить таки доступна. 14 200. BMW 740. 3,0 бензин, автомат, 230 заявленого пробігу. Ось такі моменти сьогодні, бачите, ми з вами підняли. Тобто пошук автомобіля, а якщо ви зайшли на це відео, то ви шукаєте автомобіль. Це, я думаю, поставте палець вгору, якщо я вгадав. <laughs> Але пошук автомобіля потрібно робити правильно. Тобто шукаємо автомобіль. І, до речі, відразу хочу на випередження сказати, якщо ви оглянули автомобіль, а він не такий, як вам потрібно, не такий, як ви хотіли би, і не такий, як ви бачили його по фотографіям, то, звичайно, падати духом не потрібно. Буде ще ваш автомобіль. Важче би було і набагато складніше для вас, якщо би ви цей автомобіль все-таки придбали. Оце проблема. А якщо ви його не придбали, у вас є гроші в кишені, то тоді у вас все добре. Життя вдалося, повірте мені. Це є факт. 12 рік, 11500, Passat B7, 2.0 дизель, правильне виконання всього. Єдине, що коробка автомат. Ну, тут вже розуміємо, комусь підходить автомат, значить потрібно брати автомат. Рухаємось далі. 12 рік, 8800, Captiva. До речі, хтось вчора мене запитував за Каптіву. Ну, от вам інформація. Каптіва є, продається в добрі руки. Люди, до речі, на ринку позаду мене ходять. Ринок, попри те, що він пасивний, враховуючи період часу, це літо, все рівно люди є. Щось та й шукають. 11 рік, 7300, 1,6, бензин, автомат, 214 заявлений пробіг, ось такий, друзі, Citroenчик. Kia Optima. До речі, Kia Optima ми також шукали для нашого замовника. Шукали, шукали, поки що не знайшли, до речі. Хоча ні, все-таки вже відбувся процес купівлі, щось знайшли, перепрошую. Але передивилися, вже потім BMW дивилися. 16 рік, 13700, 2,4 бензин, автомат. 86 заявленого пробігу.
На задньому плані бачимо, як люди ходять, шукають, оглядають автомобіль. Зараз огляд Mercedes. А в нас А7 Шкода. 18-19 рік, 14 850. 1,6 дизель. 230 заявленого пробігу, виконання кузова, універсал. 18 рік, 16100. 2,0. Дизель, пробігу не бачу. Електрокар. Добрий день. Ви продавець? А що по пробігу?
200.
200 тисяч, так?
Не пам'ятаю. Пробіг.
Ну, одним словом, телефони є, ви як нагадаєте собі, хтось буде дзвонити, то вже скажете. Просто думаю на камеру відразу зафіксувати. Все, вам гарного дня. Ваша?
Ні, наступна моя.
Наступна. Так, бізнес-клас від Шкоди. 16-15 рік, 16700, 1,6, телефончик, до речі, є в кадрі. Дизель. В салоні бачу все культурно. Власника немає, але інформація є. Телефончик є, кого цікавить, сміло можна телефонувати. Так, позаду у нас вже трішки залишилось автомобілів. Попереду ще один Passat. Тепер же B7 ніхто не пише. Всі вже знають, що американський Passat – це не B7, так?
А які?
Бачите, він ж інший. Знаєте, що там називають B7, так?
Ну, то я його як B7 купляв.
Бо я дивлюся, написали просто Passat.
Ага.
Насправді вони ж по літературі ніде немає, що це є B7.
Там абревіатура НМС, МНС, чи якась.
Вони там. Та. Ну, але ви знаєте, що тут нічого не підходить від європейця.
Там.
Там ні крила, ні. Двері, до речі, задні щось на 11 чи 12 сантиметрів більші. Уявіть собі.
Але я не впевнений, чи європейців зараз більше у нас, ніж американців.
Мабуть, Америки більше, 100%.
Я думаю, Америки більше.
Та. Тим більше 2,5 двигун, це ж мільйонники. Друзі, маємо, бачити, цікавий варіант. Значить, 13 рік, 9900, Passat, бензин 2,5. Сюди можна газ ставити, але бачу, ви вже поставили газ. Та. Ну, тут п'ятициліндровий двигун, тут газ трошечки коштує. А скільки давали за газ, скажете? Два слова?
Газ, я не маю бажання на камеру.
Так, не на кадр, але тоді просто скажіть.
Так. Була куплена вже з газом 2 роки тому тут в Україні.
Ага. І працює все справно, все чітко, так? Все, прийнята інформація, телефон був, Юрій продавець. Вам дякую.
Так, ну що, ми потихеньку підходимо до завершення. Будемо, як кажуть, друзі, з вами прощатися. Наразі можемо зробити один висновок. Купляючи автомобіль, потрібно що робити? Напишіть в коментарях. <laughs> Відповідь, я думаю, буде проста. Але давайте так, поки ми ще є, ще глянемо на цей ряд, перейдемо. І покажу Infiniti. Infiniti FX 35. Бачу по решіточці 35. Колись у мене був 37. Ця решіточка там вже була більша. 12 чи який там рік був, та 12, і там було та інша вже трошечки, але те саме. А тут, власне, не 35, тут 3,0 дизель. Два ключі, Європа, все серйозно. До речі, автомобіль реально цікавенький. В користуванні, в їзді є та колійність чуть-чуть, ну але це вже на як кому. Давайте на завершення покажу, як рядами стоять автомобілі, щоб ви собі зорієнтувалися. У місті Львів на Carbazar є 8 рядів, тобто є в'їзд. І якщо від в'їзду рахувати перший, другий, то відповідно ось так рядами автомобілі стоять. Львів працює як в суботу, так і неділю. В суботу автомобільний ринок більший. І це більше є десь приблизно на 30%. Ну, це немало, не багато. Розуміємо, та там ще ряди йдуть, десь так це все виглядає. Ми будемо завершувати. Усім успіхів, бережемо, рухаємось вперед. Слава ЗСУ, слава Україні, друзі, тільки вперед. Успіхів усім!